Почекайте, я хочу вам щось сказати. У мене не вистачає місця для всіх моїх ручок. А мій такий стаканчик саморобний забитий. Що треба зробити? Зробити новий. Так, ви вгадали. Зараз я покажу вам, як зробити такий саморобний стаканчик, подібний до цього, але це буде інший. Зроблений під персонажа My Melody. Спершу нам потрібен ось такий папірець, щоб обклеїти стаканчик. Спочатку треба поміряти, скільки за висотою цей стаканчик. Міряйте лінійкою, який, яку довжину ваш стаканчик. Мій стаканчик десь десь вісім і пів і пів сантиметра. Десь тут. І міряю цей розмір на папірці. Угу. Коли я вже заклеїла стаканчик, ем, можна почекати, але я не буду затримувати і м- розфарбую стаканчик. М- Спочатку намалюю там, де не треба, замалюю. Там, де буде лице My Melody.
Ось так. І малюю обличчя My Melody. Усмішку, носик і очка. Ось так. І малюю тут рожевим. Але так, щоб не зацепити її лице там, де біле. Білий колір. І тепер м, розмальовую обличчя. І домалюю ще така миля рум'яна. Ось так. І тепер я вирізаю вушка My Melody. Таким чином, що вирізаю квадрат і згинаю його на половинку. І вирізаю таке собі вушко. Ось так. Трішки менше. Десь отакі. Тепер треба розмалювати вушка My Melody в рожевий теж, з обох боків. І тепер заліплюю вушка скотчем. Обклею з усіх, з обох сторін. Ось так. Заліплюю скотчем також е, стаканчик. Коли я стаканчик заклеїла скотчем, одне з вушок е, згинаю і приклею скотч.
І тепер залишилося до стаканчика приклеїти вушка. Ось так. І тепер, коли я приклеїла вушка, я роблю наліпку квіточки. Я її вже зробила і приклеюю ось тут. Ось так. І вийшов стаканчик My Melody. Ставте лайк і кінець.